Добрий день, любі хлопчики та дівчатка. Раз берізка, два гайочок, три березовий листочок, а чотири у цей час поспішає гість до нас. А хто ж це поспішає? Відгадайте, дітки. Гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Він із тонких голочок, як він зветься? Так, їжачок. Дітки, а ви знаєте, для кого голки в їжака? Про це ми дізнаємось, коли прослухаємо оповідання Веніаміна Росіна «Для кого голки в їжака». Якось восени захопив лисицю в полі дощ. Вимокла, як плющ. Похнюпила вона голову та й чалапає по калюжах. Коли гляне, кущик стоїть. Лисиця до нього. Прибігає, а там їжак сидить, від дощу сховався. Посунься, буркнула лисиця і штовхнула їжака вбік. Штовхнула та аж завищала од болю. Ой, лихо! До тебе ж торкнутися не можна. Чом ти не поголиш оцю гидку щетину? Спасибі за раду, але вона не для мене, мовив їжак. Та ти подумай, вела далі лисиця, що ти в тих голках гарного маєш? Тільки сусідів відганяти. Поголи їх, бо всі друзі від тебе відвернуться. Мої голки не для друзів, перебив їжак. Вони для ворогів. Дітки, скажіть, а якими словами починається оповідання? А коли відбулася ця пригода? Чому лисиця вимокла, як плющ? А хто ховався у кущах від дощу? Що запропонувала лисиця їжакові?
Що відповів їжак на лисичину пропозицію? І якою фразою закінчується оповідання? Дітки, а тепер прослухайте оповідання ще раз і потім його перекажіть. Отже, дітки, ви зрозуміли, що голки в їжака не для друзів, вони для ворогів. Любити, дружити, поважати – це гідні слова. Робіть саме так. Нехай усе буде добре у вас, дітки. Нехай друзів буде безліч. До побачення!